Тарас Григорович Шевченко, уривок з вірша «Сон». Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею, виступають із-за хмари, хмари звеселіли, а старий мій подивився, сльози покотились. Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить горе і привів мене старого на сі святі гори, одинокий вік дожити, тебе восхвалити, і твоєю красотою серце веселити, і поховать побитеє гріхами людськими на горах оцих високих, і витать над ними. Утер сльози нехолодні, хоч не молодіє, і згадав літа свої, давнії, благія. Де, як, коли і що робилось, було що справді, а що снилось, які моря перепливав, і темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв. А соловейко на калині то затихав, то щебетав, святого Бога вихваляв. І все то, все то в Україні. І усміхнувся сивий дід, ба, може, нігде правди діть. Було таке, що й женихались, та розійшлися, не побрались, покинуло самого жить, в хатині віку доживать. Старий мій знову зажурився, ходив довгенько коло хати, а потім Богу помолився, пішов у хату спочивати, а місяць хмарою повився. Отакий то на чужині сон мені приснився, ніби знову я на волю, на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь хоч на старість стати на тих горах окраденних у маленькій хаті, хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпровських горах.